Вірна слуга Цегораха прибула. Я прийшла виконати танок смерті. Якщо їм потрібна битва, вони її отримають. Отже, знову станцюємо танок смерті. Вони карають нас, як Кейн карав Ішу. Їхні душі темні, але зброя б'є влучно. Завдання виконано. Танок уже чекає. Ваша руна позначила це місце. Смерть і доля вийшли на сцену. Нехай вороги тремтять, адже з вами Арлекін самого Бога, що сміється. Звідси я продовжу сама. Колись Ліліат передбачила цей день. Актори готові. Сцена чекає. Цегорах кличе. А я відповідаю, нова сцена чекає. Іду. Актори йдуть, куди накаже доля. Ми гончаки Корноуса, відправлені на полювання. Я не маю страху, як і Ельданеш перед Кейном. У мене ще лишилась роль. Я повертаюся на сцену. Подібно до Цегораха, я сміюся зі страху та болі. Мені більше не до сміху. Відступаємо до павутини. Я бачу Азуріана, скинутого зі свого небесного трону. Вічно спрагла витягує мою душу. Нехай тебе нічого не спиняє. Служи нам, як служив Ваулу, соколе. Ми б'ємося, як колись Ельданеш із Ультанашем. Війна – то поезія, а смерть – визволення. Це твій останній танець. Виконай його якнайкраще. Поглянь на свою смерть у моїх очах, мавпею. Бийся зі мною, як Кейн бився з Ваулом. До бою, арлекіни. Зіграймо для них. Нікому не уникнути танцю. Підходьте, ми відродимо бої минулого. Ви прагнете постійності, коли навколо лише зміни. Захоплю її так, як Азуріан захопив небеса. Володіння лиш ілюзія, але хай буде так. Танок Арлекін означає їхній кінець. Мій клинок скуштує їхню кров. Іша не прольє за них жодної сльозини. Їхній танець добігає кінця. Я б'ю влучно, як дев'яносто дев'ять мечів Ваула. Великий танець розпочався. Відчуй мій поцілунок і помри.